Всім привіт! Знову в селі. Вирішила приготувати гамбургери сьогодні. Це в мене є кілограм фарша, свиний і говяжий асорті. Зараз поріжу туди дві цибулини, перчика поріжу у фарш, посолю, поперчу і все. Ось такі огірочки з погреба достала з прошлого року солоні. Це вже я буду класти на саму булочку під котлетку. І ще замариную цибульку. Маринувати буду її в цукрі і трошки оцту. Ось так от. Можливо, ще покладу туди помідорку, але не знаю. Ось такий сир купила. Бджоли вже злітаються, так що потрібно потрошку працювати. Порізала я цибулю кубиками, порізала перець, додала сіль, чорний перець мелений. Зараз буду перемішувати фарш. Порізала цибулю, зараз буду маринувати. Огірки вже поріжу потім, коли вже будуть готуватися котлетки. Приблизно одну столову ложку цукру. Можна ще трошки, бо в мене не влізла ложка. Так. І оцтом побризкати так. Перемішати і нехай собі маринується. Якраз поки пожаряться котлетки, замаринується цибулька. Ось такі у мене чотири булочки. Будуть такі бургери чи гамбургери. Перемішала свій фарш і забула, що не додала ще одне яйце до нього. Тож побігла по яйце, зараз ще раз перемішаю і буду формувати котлетки. Ну, ось я зробила вже такі котлетки. Вийшло у мене шість великих і одна маленька. Одна маленька буде моїй помічниці. Вона тут лежить, охороняє чи мене, чи котлетки. Пішла вже в мене нарила там в квітниках, прийшла сюди хазяйнувати. Розпалили вогник, робимо углі і будемо тут жарити їх. Ось так от. Порізала огірочки, два штучки, думаю, буде достатньо. У мене всього чотири булочки, буде чотири гамбургера. Ось так от накриваю, тому що оси злітаються.
Ось цибулька маринується. Це забагато, але потім можна зробити салат і так поїсти, вона смачна, коли маринована. Зараз ще поріжу помідорчика і все. І буду чекати, поки перегорять углі. Котлетки вже дожарюються, вони вже практично готові. Все вже підготувала, порізала помідорчик, цибульку отжала від сока і маринада, в якому вона маринувалася, огірочок нарізаний, порізала вже булочки. Зараз відкрию сир і буду робити вже гамбургери. Трохи змастила булочки кетчупом з майонезом, положила ось потрошку цибульки, зараз покладу огірочок. Ось так потрошку положила огірочка, щоб було смачненько. Тепер положу тут по помідорчику, по кусочку. Ось так от. Зверху покладу котлетку і сир. Так, виложили котлетки, зверху ложимо сир і будемо закривати булочкою. Все, зробили ми такі гамбургери. Котлети такі здорові получилися. Ну і гамбургери немаленькі. Зараз розігріємо їх на мангалі і будемо обідати. Всім смачного!